Як рибам витримати тиск Сатурна? Зараз Сатурн ретроградний, він іде по знаку риб. Він взагалі буде знаходитися довго у знаку риб, але зараз у своєму, у своєму ретроградному русі він може створювати для вас масу проблем. Сатурн і риби, вони протилежні, тому що риби дуже емоційні, чуттєві, вони живуть емоціями. А Сатурн – це планета дисципліни, це планета правил, це планета суха дуже, вона не емоційна, вона живе законами, а не відчуттями. І зараз у цей ретроград, поки він буде йти до листопада місяця, ви можете відчувати дуже сильний емоційний тиск. Рибки, як з цим бути? По-перше, чому вас хочуть навчити Сатурн? Коли він приходить до будь-якого знака, він починає чомусь цей знак вчити. І ось тут, рибки, на першому місці це емоційний порядок, якщо так можна вимовити, да? Що це може бути? Ваші емоції можуть бути хвилею, фонтаном, це може бути повінь. А Сатурн буде звужувати вас і вчити контролювати свої емоції. Можливо, якраз таки час подумати про емоційну гігієну, не давати ход негативним емоціям, вчитися якось їх структурувати, якось їх стопати, тормозити, казати все, стоп. Можливо, для вас будуть працювати практики тиші, можливо, це природа, можливо, ви займетеся спортом і зможете так скидати цю емоцію. Можливо, просто ви можете кудись вибратися і побути в тиші, просто помовчати, ні з ким. Можливо, там годинка тільки для себе, без телефону, без відео, без якихось інших звуків, просто природа. Сатурн любить усамітнення, Сатурн любить, коли ми е, чуємо себе. І ось рибки, це для вас перша рекомендація. Друга, заведіть собі якусь рутину, якщо її ще нема. Рутина дня, ритуали дня. А, що там вранці або ввечері ви можете робити, це буде вас заземлювати. Це такий ваш якір власний. Ви це робите, значить це нормально. Це може бути найпростіша річ, але для вас вона буде важити дуже багато. Плюс, дуже важливо зараз слідкувати за тим, коли ви лягаєте спати, коли прокидаєтесь. Ось цей режим повинен бути рівним, нормальним, функціональним. Якщо його не буде, Сатурн же відповідає за здоров'я рибки, воно ж може полізти з усіх боків і буде важкувато. Тому тримайтеся саме у режимі сну правильному, ну, для вашого організму. І ще один момент – це спілкування саме з токсичними людьми. Ви можете віддавати дуже багато. І з вас можуть тягнути цю енергію дуже часто люди, але не можна це віддавати. Вчіться казати ні, вчіться відрізати себе від таких людей. Тримайтеся, рибки. Цей період потрібен, але ось ця внутрішня сила, вона буде вашим гайдом, буде вашим проводником, і ніякий Сатурн не зможе вас зламати.